Е,
Я
депутат Гольчук, будь ласка.
Шановні депутати, ми, депутати фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Нововолинській міській раді, глибоко обурені побиттям спецпідрозділом «Беркут» мирної демонстрації молоді в місті Києві і реакцією на ці події перших керівників держави. Таку поведінку ми вважаємо зрадою інтересів України і тому вимагаємо. Перше, визнати територію міста, міста, територію міста Нововолинська вільною від режиму Януковича. Зняти всі портрети його всіх
тридцять два.
громадських місцях. Підтримати пропозицію Євромайдану міста Києва щодо відставки президента і Кабінету міністрів. Підтримати резолюцію Євромайдану міста Луцька щодо відставки голови Волинської обласної держадміністрації Клімчука. І закликати громаду міста Нововолинська приєднатися до загальноукраїнського страйку, крім підприємств, що забезпечують життєдіяльність міста. Отака наша заява. Тому що ми не вважаємо, що це, що ми сьогодні приймаємо, оце інертне, ні про що. Давайте будуть бити далі наших дітей, знущатися над ними. Ми не знаємо навіть, хто це робив. І будемо розказувати потім. Якщо в нас є президент на місці, і якщо він українець, хай вийде до людей і скаже, хто він такий. Тобто ми повинні почути його думку, хай людина не ховається десь. Розумієте, ми в цивілізованій хочемо жити державі. Звичайно, депутати будуть приймати своє рішення, але в нас в фракції своє бачення. Я розумію, що економічна ситуація в державі колосально важка, але до того ми йшли багато років. Треба було приймати міри, балансувати бюджет, але не з'їсти за три роки, я вже таки грубо говорю то, що кажуть, поза сорок мільярдів доларів, не зробивши нічого, ми з'їли їх.
Я вже кажу, встає зараз хтось другий, да, там образно білий, це Кличко, там Яценюк, далі що? Росію, Росію перекриває всі канали, газ, воду, робота, і нема зарплат, нема пенсії, нема цього.
А сьогодні ми розказуємо, що тяжко. Було покращення, через тиждень стало тяжко. Я розумію, що ми депутати дуже низького рівня, але ми всі повинні відповідати.
Як може таке бути? Він до того Ющенко став теж красавець.
Дякую вам.